Ну а більше про українські ВПК та оперативну ситуацію на фронтах розпитаю Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас, радий бачити в нашому ефірі.
Вітаю, дякую, навзаєм, радий бачити.
А отже, насамперед хочу запитати про сьогоднішню атаку території РФ. По-перше, масштаб. Як вам така кількість безпілотників? Ну і що можна сказати про потужності українського виробництва?
Якщо ми подивимося на потужності, то явно масштаб ось сьогоднішньої атаки, зокрема, свідчить про те, що ці потужності тільки зростають і зростатимуть. Я вам хочу навести статистику, що ще станом, наприклад, на березень, квітень поточного року, я вже навіть не беру минулий рік, в принципі, Україна не була спроможна завдавати в такій кількості атак і в такій частоті. Тобто, якщо ми подивимося зараз, то ця атака, вона ж була, в принципі, знаєте, не єдина за серпень, чи не єдина там за липень-серпень. Періоди були різні, але атаки були часті. Якщо подивитися на квітень, травень навіть поточного року, для того, щоб Україна завдавала таких атак близько 100-150 дронів, а потім бралась пауза 2-3 тижні, місяць, для того, щоб знову ж таки накопичити таку кількість, і частота між ударами була більша, а кількість при цьому менша застосовувалась. Зараз ми бачимо, що українські спроможності полягають в тому, що можна підтримувати рівень атак практично щоденний, при цьому протягом місяця, при цьому забезпечувати час від часу 2, 3, 4 рази на місяць потужні атаки, коли може застосовуватися 250-300 дронів, а саме така кількість приблизно із того, що відомо, могла бути застосована саме цієї ночі для ударів по 16 регіонах, фактично по об'єктах, які там. Ці об'єкти різні, вони всі є об'єктами військовими, тобто законними цілями. Те, що там Росія демонструє кадри над ГРЕС, електростанціями, так це тому, що ППО працювало їхні і збивало якраз над цим. Але цілі були інші, звичайно, цілі були об'єкти НПЗ, об'єкти військово-промислового комплексу, військові і так далі. І повертаючись до кількості, можу сказати, що порівняно з минулим роком кількість вироблених дронів в Україні зросла в 5-6 разів, а частота атак і при цьому кількість дронів, які застосовуються для цієї частоти, в 7-7,5 разів. Ось це є статистика показників досягнень практично за рік. Вони, звичайно, ще, можливо, не такі ідеальні, є над чим працювати, тому що ми так само свідомі, що певну частку дронів російське ППО збиває. Це є факт, щось вони намагаються заглушити ребами. Але я хотів би звернути увагу на такий нюанс, що протягом фактично тижня було дві атаки в напрямку Москви.
І в ході однієї атаки влучань, в принципі, не було. Достатньо було лише другої атаки і є влучання фактично і пожежа на НПЗ. Що це означає? Це означає, що навіть в Москві вже виникають проблеми із засобами протиповітряної оборони, і навіть Москва уже чи Підмосков'я не є на 100% настільки захищеними від того, щоб вберегти тамтешні підприємства, тамтешні об'єкти від таких ударів. Це свідчить про спроможності того, що ми бачимо.
Пане Олександре, стосовно реалізації проєкту дронів ракет «Паляниця», раніше в телемарафоні в ефірі ви назвали це проміжним етапом до реалізації ракетної програми. Куди ми рухаємося? Яка, так би мовити, ну, знаєте, кінцева станція, пункт призначення в хорошому сенсі програми?
Ви бачите, що, в принципі, ми і рухаємося по реалізації ракетної програми. Якраз президент України Зеленський говорив про те, що ми дійсно дуже активно просуваємося, і те, що демонстрував президент нещодавно, досягнення українського оборонно-промислового комплексу, вони дійсно значні. Що стосується того, куди ми рухаємося. Ну, ми рухаємося до того, що все ж таки має бути українська балістична ракета. До речі, російські воєнкори запанікували, і вони кажуть про те, що ну, якщо за версією російської пропаганди так падають уламки дронів на всі об'єкти, де вони їх збивають, то що ж буде, коли вони почнуть збивати уламки ракет? Іронічно, звичайно, так, в принципі, допускаючи, які руйнування можуть бути. Тобто у нас має бути оперативно-тактичний ракетний комплекс в режимі ракети середньої дальності. Ракета середньої дальності – це те, що понад 500 кілометрів, 700, 1000. Тобто це те, що називається ракетою середньої дальності за міжнародною класифікацією. Другий момент – це крилата ракета від протикорабельної, яка має відгалуження і модифікації «Нептун», «Нептун МД», яка так само, в принципі, прогнозується на дальність від 500 кілометрів. І, в принципі, це вже є досягнення, про які можна говорити, які або вже реалізуються, так як ракети «Нептун», або які ми плануємо і очікуємо в найближчій перспективі побачити і застосувати як українську балістичну ракету. Що стосується «Паляниці», ви знаєте, це проміжний етап чому важливий? Тому що це, по суті, міні-крилата ракета. І те, що Україна в цьому плані просувається, дає нам ознаки того, що в перспективі ми здатні реалізовувати і більш складні технологічні процеси. Я маю на увазі, наприклад, крилату ракету під крило літака помістити і спробувати наносити удари з авіації. Це складніше. Це потребує складнішої системи навігації, наведення, з'єднання їх з системами літака, радарів тощо. Але це не є вже остаточно неможливим. Тобто, якщо ми не можемо робити літаки в Україні, поки що принаймні у нас немає здатності виробляти, то це не означає, що ми не можемо починати виробляти озброєння для них.
А ще одне про паляницю запитання хочу поставити. Чи здатна російське ППО перехоплювати цей апарат?
Ну, якщо послухати версії російської Міноборони, вони все здатні перехопити.
Ну так.
Немає таких засобів, щоб вони не перехопили взагалі-то своїми знаменитими системами. Але практика свідчить про інше. Практика свідчить про те, що, звичайно, треба розуміти, що паляниця теж не є на 100% взагалі невразливою. Теоретично Росія в теорії може збивати навіть балістичні ракети. Але практика свідчить, що за умови правильної скоординованої атаки і з урахуванням особливостей і використанням різних типів озброєння, різних типів дронів, по-перше, ППО вдається обманути там, де воно є. По-друге, там, де його немає, вдається складати такі маршрути, щоб обходити і розуміти, де у Росії є ці прогалини, щоб не потрапляти безпосередньо в зону дії ППО. По-третє, є багато відволікаючих маневрів. І по-четверте, все ж таки особливість паляниці – це реактивний двигун, і вона, як мінімум, уже швидше в 3-4 рази щонайменше, ніж звичайний дрон, який летить на двигуні внутрішнього згоряння. Таким чином, вона маневрує, вона є маневровішою за деякі інші типи дронів, чому шасі нема. Ось така, здавалось би, технічна особливість, але шасі дещо іноді позбавляє маневру, а тут немає. Крім того, форма. Так само аеродинаміка, тому вона менш вразлива, звичайна паляниця.
Пане Олександре, щодо ситуації на фронті, головком Сирський на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що ситуація на головному напрямку ворожого удару, ну, тобто на Покровському відтинку, складна. Втім, за його словами, сили оборони роблять усе можливе. Як ви охарактеризуєте ситуацію і чим пояснити, ну, таке стрімке просування ворога?
Значить, на сьогоднішній день дійсно це найважча ділянка фронту. Ворог застосовує різні типи атак, комбіновані, в основному велику кількість піхотних груп малих, які або доставляються на броні, де це є можливим, де не встигають наші сили знищити, тому що в великій кількості, або їдуть там на мотоциклах чи інших засобах, застосовують авіацію, так само і дрони. Станом на сьогоднішній день бойові дії тривають на підходах до основної лінії оборони, якою і яка проходить в тому числі безпосередній близькості від Покровська. На цьому етапі українські війська концентруються на тому, щоб стримувати просування ворога, наносити максимальні втрати і щоб ворог до основної лінії оборони, навіть коли це станеться, підійшов максимально виснаженим. Тобто зараз на підходах до цієї лінії оборони йде затята боротьба для того, щоб зменшити наступальний потенціал противника безпосередньо напередодні ось цієї можливої битви за Покровськ. І я би сказав так, що Тим, хто думає, що це просування є доволі значне у ворога, можливо. Але я би радив ніколи не робити поспішних висновків, що це обов'язково означає російський тріумф. Не завжди стрімке просування і розтягування своєї логістики і своїх тилів означає, що це успіх. Іноді буває так, що коли доходить безпосередньо до генеральної битви, яка буде за Покровськ, потім може скластися так, що це було помилкове уявлення про те, що такий стрімкий рух – це, безумовно, успіх. Можливо, певний замисел присутній в тому, щоб ворог думав, що це успіх, а далі подивимося вже під час вирішальної битви.
Пане Олександре, ще одне запитання коротко. 28 серпня Forbes опублікував матеріал під кричущим заголовком таким: якщо вторгнення України в Курську область Росії було диверсією, то вона провалилася. Обережно запитаю, в цьому заголовку, на вашу думку, важливо звернути увагу на дієслово «провалилися» чи все ж таки на сполучник «якщо»?
По-перше, я можу сказати, що з'являється дуже різних публікацій і оцінок буде дуже багато. Я вам скажу дуже коротко. Цих публікацій не було б, якби Україна не здійснила такий потрібний і важливий акт, як безпосередньо захід в Курську область, який має дуже багато досягнень і результатів станом на зараз. І це далеко перейшов за рівень диверсії, це вже очевидно і це помітно для всіх. Станом на зараз вже є ряд помітних результатів, їх можна перелічити, їх є 7-8, я навіть можу сказати, їх є багато. І дійсно Україна продовжує рухатися. І Україна змінює дещо навіть карту бойових дій, тому що якщо ми подивимося звіт Інституту вивчення війни, то з Покровського напрямку так само і з Торецького вже не першу лінію наступальних військ російських, але резерви Росія починає перекидати на Курщину. І тому я вам скажу коротко. Великий обмінний фонд. Друге – демонстрація спроможностей України, що ми можемо наступати. Третє – розвінчування наративів про те, що тільки Росія може наступати, Україна не перехопить ініціативу. Четверте – слабкість Путіна. П'яте – оте, що зараз мамлять про перегляд російської ядерної доктрини, це слабкість. А чому ж вам її переглядати, що вам дозволяло її задіяти? І дуже багато таких факторів, які вже зараз свідчать про те, що і демонстрація того, що Росія не є надпотужною військовою машиною. Інакше де ваші резерви внутрішні з території Росії? Де вони з глибини? А їх нема. І це багато про що свідчить.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментар, за ваш час. Як завжди, радий бачити. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
Дякую.